Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп укорінення живців в грудні 2024 року. Зроблений розклад за київським часом. Отож, розпочнемо. Перший гарний період в Козерозі, зростаючий місяць, 3 грудня починається тільки після 10 години ранку і до кінця доби, 4 грудня всі 24 години. Наступний дуже гарний період – це телець, зростаючий місяць, починається 11 грудня після 19 години вечора і до кінця доби, 12 грудня всі 24 години, 13 грудня з 0 годин до 11 години ранку, тільки до 11. Далі починають працювати енергії спаленого шляху місяця. І завершиться місяць ще одним періодом. Як бачите, у нас грудень такий багатий на цей агроприйом. Діва, спадаючий місяць, 20 грудня з 11 години ранку починаємо нарізати і укорінювати живці і до кінця доби. 21 грудня всі 24 години, 22 грудня з 0 годин до 14 години дня. Далі будуть починати працювати напружені енергії місяця без курсу. Що ж, перед вами весь агрогороскоп нарізки та укорінення живців у грудні 2024 року. Хочу ще раз пояснити, що зелені операції у нас не співпадають з нарізкою та укоріненням живців, але нарізка для укорінення живців – це у нас виняток із правил. Ну що ж, бажаємо вам успіхів у цій справі, в цьому агроприйомі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.